Загалом ми фіксуємо наразі, що з України емігрувало 4,3 мільйона українців. Це велика цифра, і нам дуже хотілося б, щоб після закінчення повномасштабного вторгнення був тренд на повернення в Україну. Наразі фіксуємо цифру в 4,3 мільйона. По гео давайте проговоримо. Тут декілька моментів. Звісно, що найбільше це там східні регіони, північ, але що важливо, це Київ. Київ мінус 29%, мінус 600 тисяч користувачів, і це прям велика цифра. Третина аудиторії виїхала, це виїхала за кордон, навіть не внутрішньо переміщені особи, а саме виїхали за кордон. Далі ми поговоримо про внутрішньо переміщених осіб, і там теж великі флуктуації по Києву, і це прям сильно вплинуло на столицю, ми про це поговоримо. Що важливо ще відмітити, всього мінус 12% з західних областей, з заходу країни. Ну, знову ж таки, це пов'язано з безпековою ситуацією, там цей тренд менший.